Привітуліки, привітуліки. Субота, третє січня. Сос. А ну розкажіть мені, у всіх така погода? Я в шоці. Вчора мінус чотирнадцять, сьогодні плюс один і лє дощ. Справжній дощ. Не мряка там, не інколи капне, а йде справжній дощ. Е, з вечора почало теплі, ну, почало тепліти вчора. Під вечір вже дійшло близько нуля і почалося таке, як моросить щось. А сьогодні йде справжній, справжній дощ. Снігу вже половину з'їло. Е, До вчора було все в снігу, всі клумби, всі, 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 всі туйки мої і ось ця гора наша. Ну, тобто все було в снігу. Зараз вже все напівголе, тому що дощ з'їдає сніг. Це капець, а не погода. Які голови витримають, які, які нервові системи можуть витримати отакі перепади і взагалі? Я в шоці. Я просто в шоці. Голова чумна, як вроді з этого. До речі, Вові також стало гірше на погоду, звісно. І <clears throat> вчора він ще був вдома, а сьогодні зранку поїхав, так як він, ну, був по типу денного стаціонару, поїхав у лікарню. Лікар подивилася на нього і залишили в лікарні. Ось так. Так що погода дає житті. Пишіть, як у вас справи, як у вас погода. Я сьогодні дозамовляла останні подаруночки. Сьогодні мені має прийти посилочка з подаруночками, з тими, що я замовила на отримані на день народження кошти. Як приїде, обов'язково вам покажу.
І завтра має прийти посилка. Просто ми там замовляли, купили. Я Вові купила ету, господи, як, як електрична, чи як вона там, викрутка. Е, і кран на кухню, бо наш кран потік і тече ручйом за стіну, прям сочиться так, будь здоров. Е, довго він у нас прослугував, зручний був високий кран, ну вже віджив своє. Вже як краник відкриєш, тече з усіх щілей. І знизу, де до раковини кріпиться, і де сам виходить гусак. Ну, коротше, тече з усіх боків. Замовила кран, завтра має приїхати. І сьогодні дозамовляла подарунки собі на останні подаровані кошти, можна так сказати. Як приїде, ну не знаю, якщо сьогодні відправлять, пише взагалі в додатку, що завтра приїде, але чи приїде, хто його знає. Як приїде, обов'язково вам все покажу і розповім. Так що якось так. У мене зранку не працював сайт, довелося звертатися до техвідділу нашого. Коротше кажучи, реанімували, ну, начебто все добре, все працює. Був якийсь збій, пише, ваш хостинг заблоковано, хоча хостинг ще в серпні, той закінчив дію, і ми купляли, продляли на рік по новій. Чому його заблокували? Ну, коротше, не знаю нічого, ну зробили. Що вони там робили, айтішники, я дуже не е, вдаюся в суть питання, тому що, ну, мені головне, щоб працювало. І от знову вискочила ось ця картинка, яркость екрана знижена, щоб продлити час запису. Торкніться, щоб вернути попереднє значення. Задовбала, як її прибрати і що це таке, в мене на жодному телефоні такого не було. А на цьому телефоні безкінечно вискакують. Ось такі справи, малята. Пишіть, хто як зустрів Новий рік. Дома були чи десь в гостях, у дітей, у батьків, ну. Я розумію, що зараз по таким гостям ніхто нікуди не ходить, не їздить, але рідня то є рідня. Ми через Вовин стан і через обставини взагалі нікуди не виїзні. Тому ми вдома. Точніше, тепер взагалі я вдома. Я і Мікушка.
Вдвох воюємо. Ще є граф і курі. Молодки наші занеслись, ті, що вилуплювала я. До речі, не пам'ятаю, розповідала чи ні. Та, мабуть, розповідала, що вирізали, вирізали півнів, продавали, вирізали. І залишився все-таки один півень. Ну, вирішили. Спочатку думали його прибрати, а потім вирішили не чіпати, бо і приїздили до нас по живого півня. Жіночка розповідала, що в неї кури без півня, яке почали сідати яйдо, вони прямо перед ногами сідають, розчепірюються. І потім сестричка розповіла, що також, каже, не чіпай його, бо почнуть сідати, воно тобі треба, хай півень ганяє. Так що курочки занеслися, півник один якийсь там. Я кажу, якби знали, хоч би вибрали самого красивого, залишили собі. Ні. Коротше, якийсь залишився. Ну, мені е, не принципово, тому що яйця закладати я вже від них не буду, це однозначно. А з яйцями не знаю, що, що й робити. Планували, отак граф потягушки робить. Планували, ну я так міркувала, що я в лютому замовлю яйця і закладу інкубатор, ну, з покупи, з покупних скупованих яєць. А з такими вимкненнями світла я тепер навіть не знаю, що мені робити. Закладати чи не закладати, купляти чи не купляти, що з цього вийде. І знову ж таки, це ж не тільки двадцять один день інкубатора. Потім же ж вони мають бути у брудері під лампою, розумієте? А як світло вимикають, опять ж таки, генератор. Так генератор це треба, щоб і Вова був вдома, а мало ли що, я не знаю. От, де він і коли може бути. Це життя, це таке. І, а раптом вночі вимкнуть, а ми спимо, і вони там померзнуть, ті цеплята. Ну, коротше, я хотіла так, щоб в лютому закласти, щоб в березні вони вилупилися. І туди-сюди, і через півроку, щоб занеслися вже. Ну, не знаю, я тепер... Тепер в мене таке якась двояка думка, і що, що з цим робити, я навіть не знаю. Закладати, не закладати.
Свої однозначно закладати не буду, тому що, ну, нема там ніякої породи, там була якась суміш, і при цій інкубації ця вся суміш повилазила, і чисто білі півні, і, ну, коротше, таке собі задоволення. Тому від цих курей я точно більш закладати не хочу. От, що в нас ще? Хто питається за Максюшу? Да, я зараз про нього дуже мало говорю. Чому? Тому що я сама мало його чую і практично не бачу. Раніше ми дуже часто зідзвонювалися по відеозв'язку. Зараз двадцять дев'ятого він телефонував, він привітав, він прислав подарунок. Хто думає там, що ми посварилися чи ще щось, не нагадуйте, не накручуйте собі всякий бред. Нічого ми не сварилися, нічого ми не... Ми як, як комунікували, так і комунікуємо. Єдине, що в нього додалося роботи, помімо того, як він був раніше завантажений роботою, зараз на нього, на його плечі лягло ще більше роботи, пов'язаної з їхнім сімейним заняттям, і тому він дуже заклопотаний. Він вдома майже не буває і ніколи йому зідзвонюватись. Він приїжджає з міста е, пізно ввечері, біжить на управу. Е, телички тільні, телички на місці. Козочок він попродав, я вже про це розповідала. Телички на місці. Е, телитися мають у лютому, десь на середині місяця, отак, мають бути отели. Ну, а там подивимося, бо в однієї живіт менший, але вим'я відбиває більш сильніше, в іншої, навпаки, вим'я відбивається слабше, але живіт такий, як наче вона або завтра родитиме, або там двійня. Ну, коротше, не знаю. Тому, будь ласка, не пишіть дурню і не вигадуйте того, чого немає. В нас все добре, ми як комунікували, так і комунікуємо, просто що зараз це все відбувається рідше е, в силу його зайнятості. Що ще вам розповісти? Що вам розповісти ще? Щось збиралося. Боже, як мені подобається оця стрічка, оця гірлянда, яку ми вчора встановили, встигли, як то кажуть.
Це було зранку, а з обіду почала температура змінюватися. По-перше, вітрюган. Дуже сильний вітрюган був. Він оце зараз ледь притих. Він то є, ну хоч не такий, як був учора і вночі. А вчора і вночі це взагалі був якийсь треш. Грохотало, літало все, що можна. Ото хіба що таке, як Буда або та кучугура, ото хіба що воно нікуди й не полетіло. А все таке, що легше, все літало, все, ой, все тіліпалося, як, як тряпка на вітру, як ото кажуть. І я ж кажу, після обід Вова став себе гірше почувати, і під вечір ще гірше, і вночі було недобре, і зранку поїхав до лікаря, там і залишили. Сказали, будуть спробувати відкрапати, якщо вдасться. Бо там же ж такі вени, що крапати дуже нікуди. Там ледве кров взяли, я про це розповідала. Не кожна медсестра може справитися з його венами. Після інсульту, раніше в нього були гарні вени, після інсульту вони в нього просто погоріли. І зараз дуже проблематично навіть взяти кров, не кажучи вже про крапельницю. Бо останній раз, коли на дому медсестра нам його капра, крапала, навіть коли ставить капельницю, начебто все починається добре, проходить буквально декілька хвилин, і вена ховається, зжимається, то пекти починає, то гулю надувати, то ще щось, ну, коротше, ціла епопея. Так що е, з його венами капатися, ну, це абсурд. Ах, не знаю, видно буде. Гавкає, гавкає охорона. На кого гавкає, грець його зна, на кого гавкає, на когось гавкає. Гавкає на все, що шевелиться. Гавкає на котів, гавкає на зайців, гавкає на сусідів, гавкає навіть, якщо я виходжу в двір. От оце зараз у ту сторону гавкає, йому звідти видно забор на вулицю. А забор же ж не суцільний, а дошка є, потім проміжок нема, потім знову дошка. І от якщо по вулиці хтось іде, він бачить і оце от отак от реагує. Тобто, я ж кажу, гавкає на все, що шевелиться. Мимо його ока не промайне ніхто, як то кажуть. Мені, правда, це не дуже подобається, бо я його боюся.
Як мені оце сьогодні годувати? Ну нічого, якось будемо. Візьму якусь палку, дійду до краю, каструлю поставлю з кашею і палкою попну, щоб він достав. Ніхто йому до буди нести не буде. Попну палкою, головне, щоб він достав до каструлі, до каші, а далі він сам розбереться. Йому Вова, буває, поставить коло буди каструлю з кашею. Коли там поїсть, коли там виверне, потім з полу їсть. Коли починає цю каструлю ганяти, оце якийсь сніжок або льодок, ганяє ту металеву каструлю по всій своїй ділянці. Падлюка зжер мені два дерева таки. Отам, як вам показати, он одне і он друге. Бачите, ото цурпалки стоять. Коли ми фіксували його туди, поселяли, ми виміряли. Він до тих двох дерев не доставав. Можливо, проволока розтяглась, на якої він бігає. Можливо, те, що він підрос і став вищим і довшим. Оте колесо покришку ту носить в зубах, як вроді вона важить сто грамів. Але два дерева вже зжер, падлюка. Ну, по-перше, що коли я побачила, е, було вже пізно, а по-друге, що робити? Ну, куди його? Куди? Прибирати його звідти? Куди? Нікуди. Тут коло колодязя в цій стороні його не поселиш, тому що е, тут і проміжок малий, і там коло сарая дві плетючі троянди, і він так затопче, витопче весь огород. З цієї сторони його ніде не посадиш, тому що ось там по бугру отак от посаджені хвойки, а тут оце ж весь клаптик засаджений трояндами. Ну і знову ж таки дерево. Тобто, і знову ж край города. Е, і знову ж таки прибирати його звідти, він туди селився для чого? Щоб ганяв зайців. Прибери його звідти, і знову всі зайці будуть в городі. Так що довелося пожертвувати двома яблуньками. Якось так. Ну, дурі, звісно, в нього до хрена і трошки більше.
Бере оце колесо і носить, як начебто воно хмаринка якась. Так, ну що, начебто все вам розповіла, все показала, розказала. Як приїде посилочка, не знаю, може попрошу там забрати знайомих з пошти. Якщо вони сьогодні будуть на тій пошті. Бо, по-перше, я не знаю, скільки та машина приїде, бо в нас останнім часом машина прибуває вже після зачинення відділення. Тому не знаю. Якщо встигне машина приїхати, поки знайомі будуть там, то попрошу знайомих. Якщо ні, то, можливо, завтра. А в мене сьогодні одна має приїхати і чисто теоретично дві завтра. Як вони приїдуть, не знаю, ну, очікую. Так, щось такі справи. Все, буду з вами на цьому прощатися. Мені, звичайно, сумно одній сидіти. Мікушка спить на дивані, я сиджу одна. Спостерігаю у вікно за погодними умовами. Але що, що поробиш? Такове життя. Все, всіх цілую, люблю. Бувайте. Головне, бережіть себе. Бо своє здоров'я – це найголовніше. І не купите ви його ні за які гроші. Я вже в цьому переконалася сто крат і на Вові, і на собі. Ніякі гроші не врятують, якщо його немає. Полегшити так, подовжити можливо, але виправити ні. І ви знаєте, коли мені з молоду, е, я працювала важко. Я працювала, я вже колись розповідала, я після е, училища, закінчила я його в двохтисячному році, і я одразу ж в двохтисячному році пішла працювати в торгівлю. І не аби куди-небудь, а на звичайний базар, на лоток. Тоді це було поширено, тоді цих базарів було як гамна. І в нас так само на нашому районі були Був такий базар, були такі лотки, і харчові, і е, такий одяг, і хімія, і все на світі. Спочатку я працювала на продуктовому лотку, потім перейшла на речі, а потім перейшла на хімію. На хімії я заробила свою першу алергію, але це вже було потім. До цього, працюючи на продуктовому лотку, я умудрилася поморозити собі руки, поморозити собі ноги. Тепер я ж що чуть малейший там якийсь прохлада чи ще щось, у мене руки льодяні, ноги льодяні, в общем, все по феншую. Аж синіють, бідні. А потім, потім, в дві тисячі четвертому, в дві тисячі п'ятому році я пішла працювати в, ну, як кажуть, наливайка, кегове пиво, літній півбар, хто як називав. Коротше, палатка, там було кегове пиво, установка і оці кеги п'ятдесятилітрові. Він сам той кег порожній, хрен піднімеш, а ще й п'ятдесят літрів пива в ньому. І таскали, і пихали, і крутили, і вертіли, і катали, і піднімали. І коли старі бабусі там проходили мимо і казали: дитинко, та що ж ти робиш? Та треба ж берегтися. Хто про це думав? Ніхто. Здавалося, ми такі молоді, ми такі могутні, ми все зможемо. Ну а що робити? Треба ж кошти було заробляти. Що ж сидіти вдома? А тепер вигрібаємо. Спина не гожа, те не гоже, те не гоже. Ну і, коротше кажучи, по накатаної, з гірки вниз. Так що, якщо є змога, хоча моя, е, мої глядачі, моя аудиторія, е, мабуть, не має в собі таких молоденьких підписників. Е, загалом це люди більш уже зрілі, вже, мабуть, які наступили на ці граблі. Я не думаю, що всі такі розумні, які не допускали моїх же помилок. Я чомусь так вважаю, що всі ми на ці граблі наступали, і ви знаєте, це, як сказати, осознання, воно приходить з віком. І коли тебе молодого попереджають, ти думаєш, та, чорті що мелять. А потім думаєш, о, а мені ж казали, а чому ж я не послухалась? Ну, от тому ж і розхльобуємо тепер, накопичившися, тому що в молодому віці мізків не вистачає слухатися старших.
Але все рівно раптом хтось мене дивиться з молоденьких або чиїсь діти, чиїсь онуки. Намагайтеся здоров'я берегти з молоду, бо інакше діла не буде. Все, всіх цілую, люблю, всіх міцно обіймаю, всім бажаю миру, злагоди і, звичайно, міцного здоров'я. Бувайте, па-па!